Сьогодні говоримо про Новий рік Das Neujahr. Йому передує Das Silvester. В чому різниця? Які традиції є на одне і на друге, здавалося би, єдине свято? На відміну від Різдва, Новий рік всі святкують гучно, з алкоголем, з танцями і з веселощами. Це пов'язано із середньовічним повір'ям. Так вважалося, що галас, крики, шум, спів – це все відлякує злих духів. Перед день Нового року, тридцять першого грудня, називається словом Silvester. Не просто так. Пов'язано з іменем священника ченця середньовіччя, який помер тридцять першого грудня, і, в принципі, цей день і було прийнято вважати кінцем року, саме після реформи григоріанського календаря. Frohes Neues! Радісного нового! Ось така скорочена форма від повного Frohes Neues Jahr. Слово «я» можемо викинути і собі просто запам'ятати Frohes Neues, то Guten Rutsch, такого доброго скользіння в'їзду у новий рік. Або Guten Rutsch in das neue Jahr. Чи дарують німці подарунки одне одному на Новий рік? Ні. Die Bescherung – це як велика така всесвітньо відома традиція обміну подарунками, є на Різдво. Zu Weihnachten. А от на Новий рік може бути невеличкий презент, сувенірчик, феєрверки, хлопавки і салют – це те, з чим можна сміливо асоціювати святкування Нового року у Німеччині. Wunderkerzen – бенгальський вогник, das Feuerwerk – феєрверк. І є дієслово, яке означає запускати салют. Feuerwerken. Böllern – запускати петарди. Боюсь взагалі, як вони стріляють. Der Böller – петарда. Ein paar Raketen Richtung Himmel schicken – це вистрілювати феєрверки у небо. Декілька слів з базової лексики для Нового року. Прийдеш в гості на Новий рік і знатимеш вже тепер точно, як буде новорічна вечірка Silvester Party. Якщо ми зустрічаємося тридцять першого святкувати Новий рік, то це буде Silvester Party. Якщо ми продовжуємо святкувати першого числа Новий рік, то це вже Neujahr. Ігристе вино der Sekt, вино der Wein, шампанське der Champagner. Розкорковуємо ми пляшку за допомогою der Korkenzieher. Витягаємо з пляшки der Korken, корок. Маючи в руці бокал, ми кажемо einen Trinkspruch або Toast. Auf uns, за нас. Auf das neue Jahr, за новий рік. Die Mitternacht, північ.
Опівночі um Mitternacht. Vorsätze – це плани, цілі на новий рік. Vorsatz – ціль. Der Jahreswechsel – зміна року. У новому дві тисячі двадцять третьому році ще більше ідей, нових курсів та нових фільмів. Підписуйся на мій інстаграм, будемо щодня разом з тобою. І стеж за моїм ютуб каналом, тому що тут постійно нові відео. З вами була WOW Deutsch Лілі. Запалили бенгальські вогники, поговорили про традиції на цей новий рік. Мирного вам неба над головою! Успіхів у новому дві тисячі двадцять третьому році! Якщо німецька – це твій ключик до успіху, залишайся з WOW Deutsch Лілі, і я виведу твою німецьку на новий рівень. Guten Rutsch! Frohes Neues! Alles Gute! З Новим роком всіх нас! Патичок лишився в кінці.